Ну що ж, добрий вечір, дорогі друзі. Вирішила вам відзняти відео. Мені прийшла посилка з інтернет-магазину ФЛОРІУМ. Нею я, ну, зовсім не задоволена, тому що дуже поганий посадковий матеріал привезли. І довго думала, чи вам знімати це відео, чи не потрібно. Того що після того, як прислали мені це, получається, цей посадковий матеріал, я написала їм в магазин туди коментар. Ну, зі мною там ніхто не передзванював, але смс-ками поцікавилися я, який матеріал поганий, чи весь поганий. От, попросили фото надати. В мене були фотографії, того що я ж і відео знімала, і для себе пофотографувала. Бо я вже посадила, думаю, ну, хай що приживеться, то приживеться. Ну, начебто в смс-ках написали мені, що ну, потрібно його посадити, а по весні тоді, коли якщо щось не приживеться, то вони повернуть мені кошти. Хоча, знаєте, кошти мені не сильно потрібно. Я ж розчитувала таке на якісь гарні сортові, ну, рослини, скажімо так, тому що я замовляла маліну, замовляла цю агруса два куща, агрус біднуватий взагалі прийшов, маліна зовсім никудишня, ну там відео ви потім побачите. І ще цю, як її, смородину замовляла різнокольорову, то також одна смородинка така вже бідноватенька, отакий ой живець прислали, ну, наче на ній корінці живі, то я її посадила, обмульчувала, ну, зараз вам покажу все. От, тож вирішила вам відзняти відео, щоб ви для себе також робили висновки. Чи ви хочете в цьому магазині щось купляти, чи не хочете. Але хочеться попередити людей, що от таке відправляють людям, ну, знаєте, його вже б і викинути треба було. А вони відправляють людям. Акційні ціни зробили, та й на цьому я щось розчитувала, що якщо акційна ціна, то це вони просто, ну, знаєте, як вони рекламують там, що скажений розпродаж, що типа просто що такий вже сезон і все прийде хороше, просто що кінець сезону через то розпродаж. А вони, виходить, що продають перебірки. <laughs> От. І є такі сорти, от я жовту маліну замовила, не пам'ятаю, як її назва, бо це в мене все записано там. От, щоб ви понімали, <laughs> прийшов штурпак, і навіть корінця немає. Я не знаю, я його в землю закопала, ну просто штурпак у землі замотаний <laughs> і все на цьому. Ну, якесь прям диву даюся. Але що великий плюс, мені що сподобалося, що таке відреагували.
Поцікавилися, спиталися. Ну і я ж кажу, пообіцяли, що якщо весною щось не приживеться, то повернуть кошти. Ну, будемо дивитися, до весни ще дуже далеко, може, вони весною передумають це робити, а написали, бо я їм сказала, що буду викидати ну, їхню продукцію в інтернет, те, що вони мені прислали. От. І написала їм, що не було навіть накладної. Ну і вони кажуть, що до весни, а весною, ну, там, ми вам повернемо. Будемо дивитися, як вони себе поведуть в цій ситуації. Може, вони подумають, що весною я забудуся, та й на цьому все пройде. А можливо, і дійсно совісні люди, і магазин дійсно чи кошти поверне, чи може якось мені якимись рослинами якби все це компенсує. Ну, а можливо, все і виростає. Але, знаєте, дивлячись на цю маліну, що вони мені прислали, то це якийсь сплошний пересорт. Я спеціально для себе вимірювала товщину стебла, щоб ви розуміли, вся малина, товщина стебла не перевищує пів сантиметра. Це взагалі тонюсінькі, маленькі отакі загиблики. А один, ну, там, пара саджанців ішла в одному кульочкові, так вони його прислали як гербарій. Ну, все подивитися зараз в цьому відео, що я сюди далі підключу. Ну і хочу покамість вам показати, як я ось посадила, бачите, живці. Ось я їх посадила, примульчувала. Живці дуже бідні, тут, не знаю, не було, бо в деяких живцях було, я як розвертала їх, то видно, що коріння живе, а деякі навіть прицвітяні були. Ну, то по весні будемо дивитися, як вони себе будуть поводити. Ось живець смородини, він наче той живий, да? Але подивіться, ну, це, ну, дасть Бог, що я надіюся на те, що він укоріниться і за що того пусте якби додаткові гілки, і все буде добре. Але якщо брати ну, як посадковий матеріал, то це, знаєте, геть нікудишній він. Так само і маліна. Ну, ось я її також посадила, замульчувала. Тут також ось рядочком все посадила, замульчувала. Туди, ось зараз підемо з вами, покажу ще ось тут також маліну. Садила я її, щоб знати по сортах, так як в мене написано було, бо я собі скріншоти робила того, що я замовляла. Так я її посадила, щоб потім знати, де який сорт і що прижилося чи не прижилося. Ну, або в майбутньому, якщо воно приживеться, щоб знати, де який в мене сорт знаходиться. Ось, дивіться, тако я посадила. Ну і туди далі також. Ну що ж, на цьому приєднаю те відео, де я показувала розпаковку з цього магазину. А ви дивіться, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока і на все добре.
Всім привіт, дорогі друзі! Заказала собі саджанці, там була акційна ціна. От, ну і вирішила собі замовити рослинки. Хочу показати. Я їх тільки що відкрила, але почала розпаковувати. Тоді думаю, мабуть, покажу вам ще, що тут замовила. От, але взяла, не знаю, один саджанець маліни, там я замовляла, дивлюся, на ньому сухе необірване листя. Ну, не знаю, мені здається, що хоча б листя, ну, напевно, потрібно обривати, тому що ж воно сок сильно з пагонів тягне. Ну, хто в цьому більше розуміється, то напишіть мені, будь ласка. Ну, а я зараз вас поставлю на таку імпровізовану підставочку і будемо з вами, буду вам показувати, що ж мені прийшло. Так, зараз тільки хвилиночку. Звісно, я одягнена не дуже в чистому, того що тільки що молола, вже не хотіла переодягатися, думаю, так уже, знаєте, в робочій одежі, як ходила, вся біла і трохи, <laughs> не трохи, а добре замурзана, але ви вже вибачайте. Так, а ну зараз трошки таку настрою, щоб вам було і мене видно. І а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Думаю, що должно бути видно. Вибачайте, що так довго. Так, все, ну що ж, покажу зараз вам. Ще раніше я була замовляла у цьому інтернет-магазині там цвітини, таке всяке, то мені сподобалося. А ось один раз була тої весни замовила саджанці, то вони прийшли не дуже хороші, я їх віддала назад. Ну, а ось зараз вам покажу, гляньте. Ось така прийшла маліна. Ну, це я як побачила, це для мене, я й не знаю, чи з цього пагона щось, ну, <laughs> чи з нього щось і буде, якщо чесно. Зараз потрібно десь знайти, тут, мабуть, повинна бути накладна, якщо вона взагалі є. Ну, оце таке, бачите, прийшло. Ну, зараз буду поступово вам витягати, показувати, бо, ну, це теж, я так зрозуміла, маліна. Ну, не підписано нічого взагалі. Ну, якесь таке, понімаєте, відношення, то вже ж хоча б могли б. А, малина, да, є малина. Зараз ми будемо, я тоді назад кулочки буду вкладати, щоб тоді бачити. Але Зрівняйте ось це і ось це. Не знаю, чи щось буде з нього. Я посадю, а там будемо дивитися вже. Зараз ще оце сюди. Це що у нас? Зараз вам буду казати, що це. Це смородина. Ну, тут бачу, не знаю, як коріння, а ось гляньте, бачу, брунька жива є. Ну, поки не буду розпаковувати, бо не хочу, може до вечора, бо вже вечір, щоб до вечора встигла все я посадити. Як не посадю, то не хочу. Так, смородина Оріана. Так, я зараз вам теж покажу. Дивіться, також бачу, брунючка є, мабуть, сильно близько. Думаю, що приживеться. Так, зараз хвилинку, поверну назад. Що тут в мене ще є? Ну, ще маліна, лачка називається. Ну, теж така вона, гляньте, гляньте, яке. Ну, не знаю. Мені здається, якщо воно вже не потрібне, то взяли б його, викинули і не продавали б людям. Ну, посадимо, а вдруг приживеться. Так, що тут ще в мене є? Що це? Ось це взагалі хід продаж. Гляньте. <laughs> Ну, <laughs> це якесь іздівательство. Гроші за нього взяли, понімаєте, а ну, хіба це саженець? Подивіться на товщину мого пальця і на товщину цього саженця. Ну, не знаю, напевне, скажу, який це продавець. Ну, зараз додивлюся, бо не дуже задоволена. Ось ще гляньте, щоб ви мали на увазі і не купляли у цього постачальника просто. Ну, ось, дивіться, ще один саженець, за який я заплатила гроші. Хіба це саженець? Подивіться, товщина мого пальця, подивіться, який це саженець. Ну, це взагалі іздівательство. Пхнули і що пхнули. Між прочим, до мене як дівчинка була, передзвонювала звідти. Ви знаєте, який сорт? Зараз вам скажу. Малина рання метеор. Я їй казала, що, будь ласка, мені перевіряйте, щоб в гарному стані все було. Того, що я його заверну назад. Ну, це бачу, агрус я замовляла. Агрус цукровий просто. Ну, ось такий теж стан. Якесь таке похабне відношення. Нічого не убране. Ну, скажімо так, не я бачу цю розсаду, яку мені вклали. І Продавця цього я рекомендувати вам не буду. Ну, це комплект кущів плодових. Ну, бачу, що є в одному точно є бруньки, а інший такий собі. Ну, це магазин ФЛОРІУМ, бачите, таке відправляє. Я думаю, що вже. Ой, господі, немає слів у мене на таке відправляння. Це малина полька ремонтантна. Це, я так зрозуміла, два саджанця, гляньте. Ну, хіба це посадковий матеріал? Ви мене, звісно, вибачте, ну це я не знаю. Це взагалі нікуди не годиться. Що це таке відправляти? Ви з людини взяли гроші, да, у вас акція, я це розумію. Але якщо ви з людей берете гроші, то ви повинні відповідно якийсь товар їм відправляти за ці гроші. Так, це смородина святкова. Ну, не знаю, бруньки бачу, якийсь кущик є. Будемо дивитися. Ну, ось теж посадковий матеріал, гляньте. Ну, ви знаєте, <laughs> у нас на базарі можна купити просто що захотіла, думаю, наче хороший магазин, гарна реклама. Малина біглянка теж. А тут я геть не знаю, яке коріння, бо щось таке малесеньке вже. Ну, я потім вам, як буду розпаковувати, ще дознімаю відео, покажу, яке ж там коріння. Так, це що? Це в нас що? Агрус чорна крапля. Ну, не знаю, бруньки наче є, а що там буде, не знаю. Ну, а це ось дивіться, цей гербарій також. Це, зараз вам скажу, що це. Дерен старокиївський. Оце такий гербарій відправляють, розумієте? Побачимо, що з нього буде, бо це якесь іздівательство. Ну, і хоча б якщо вже ну, саджанці викопують, з них хоча б потрібно, я вважаю, зірвати зелень, щоб ця зелень не тягнула соку, щоб не портилася, не, ну, як, не посохла, не посох сам живець. Ну, бачите, таке в магазину ставлення до клієнтів. Ось зараз я вам покажу. Не знаю. Ой! Не знаю, чи тут щось живе є, чи немає.
Ось таке коріння. Це тут, скільки це його тут? Це якийсь ужас, я вам чесно скажу. Це тако копали, аби накопати. Господі. Ну, бачите, зовсім я, якщо чесно, взагалі не задоволена. Особливо, гляньте, особливо ось оце саджанець вже з нього точно вроде і виросте. Безсовісні такі, що це жах. Таке вирішила дознімати вам відео, хоч уже і темновато, але думаю, взяла, пішла спеціальну рулетку, щоб ви бачили ширину, довжину посадкового матеріалу. І таке вам відзніму, бо порівняння з пальцем ніхто не зрозуміє, яка там його ширина і довжина. Ну, оце ось смородинка зараз в мене. Зараз я вам покажу. Дивіться, це такий посадковий матеріал. Гляньте. Ось. Рулетка ширша, чим цей кущик, гляньте. Так, щоб показати вам. Дивіться, яка товщина посадкового матеріалу. Оце такий кущик. Зараз покажу далі. Ну, а це ось дивіться, супер саженець. Це я спеціально розпечатала маліни ковічан. Гляньте, зараз рулеткою заміряємо, щоб ви бачили. Гляньте, який продаються посадковий матеріал. Гляньте. Оцей патичок, не знаю, чи він навіть, ну, буду вам отак, щоб ви бачили, який діаметр цього патичка. Ось дивіться. Геть і пів сантиметра немає, гляньте. Ось якесь засохше. Ось дивіться, ще два саженця, гляньте. Це взагалі ось бачу вже посохше, чи я не знаю. Це що таке зараз вам скажу, що це полька. Чи полка, як правильно, не знаю. Гляньте. Гляньте, який шириною саженець. Тоже пів сантиметра немає. Ну цей трошки більше, ось так, дивіться. Оце такий посадковий матеріал. Гляньте на цю нещасну баделинку. Хіба ж це саженці? Гляньте. Також немає навіть пів сантиметра посадкового матеріалу. Хіба ж це посадковий матеріал? Хіба таке людям можна продавати? Ой, господі. Ну і ось ще така сама баделинка. Гляньте. Також по пів сантиметра. Оце такий магазин дає посадковий матеріал. Ось гляньте. Дивіться. Гербарій.
От таке ставлення до покупців. Ну що ж, буду садити далі. Може, щось прийметься хоча б. Пізніше ще зніму відео, вам покажу, що там далі де.